В кінці лінії була недостатньою або ж на початку перевищувала норми. З такими скаргами на напругу електроенергії жителі села Щітки неодноразово звертались до Вінницяобленерго. Людей почули, тож в селі встановили понад 200 новеньких опор та дві розвантажувальні підстанції. В обленерго кажуть, причина проблем з напругою – старі лінії електропередач, довжина яких 6 кілометрів. Адже їх побудували ще понад 40 років тому.
Село розвивається, постійно є заяви з новими приєднаннями, з потужністю, яка відповідає сьогоденню, коли в людей досить потужні електроприлади, електроустановки, які потребують якісної напруги і великого споживання. Тому було прийнято рішення провести технічне переоснащення даних мереж.
Очільник Вінницько-Хутірського округу Владислав Кривешко розповідає, на модернізацію енергомережі жителі села Щітки чекали доволі довго, адже проєкт потребував значних інвестицій від Вінницяобленерго.
Я насправді дуже вдячний, тому що координація наших зусиль спільно з Вінницяобленерго та Вінницькою міською радою була на доволі високому рівні. Я думаю, що споживач в першу чергу відчує покращення, звісно. І в другу чергу він відчує просто те, що про нього турбуються.
Раніше через погану напругу в жителів села навіть горіла побутова техніка – холодильники та телевізори. Оновлення енергомережі повністю усуне таку проблему, тож люди задоволені.
Коли поставили новий кабель, його вивели вже на дорогу. І, як я зрозумів, вони сильно розгрузили лінію, вирівнялися всі фази між собою і для споживачів, і пустили набагато сильніший кабель, ніж був. То я думаю, тепер у нас не буде проблем з електропостачанням.
За цю справу, що сьогодні зробили, да, це все безкоштовно, все по-людськи, все добре. На мою точку зору, все гарно, все добре. Я задоволена.
Від нових ліній заживили вже всіх споживачів, а це понад 200 абонентів. Людям також встановили двозонні лічильники.
Облік підключено, світло є.
Наразі робітники виконують демонтажні роботи, прибирають старі опори та проводи. Ольга Антоновська, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.